двісті тридцять дев'ять шістдесят тридцять п'ять. Акцент.
Мої вітання, ви слухаєте Українське Радіо, для вас працює ведуча Тетяна Малишева. І сьогодні ми поговоримо про те, як в українців виманюють гроші з банківських карток. І з нами вже на прямому зв'язку Олеся Данильченко, заступник директора Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем ЄМА. Пані Олеся, я вас вітаю. На жаль, ми вас не чуємо. Спробуйте ще раз, можливо, вимкніть звук. Не чуємо, на жаль. Добре, тоді е- зараз ви нас чуєте, пані Олеся? Добре, ми зараз тоді спробуємо з пані Олесею зв'язатися через телефонний зв'язок. Зараз ми вас наберемо на телефон. А, тому для слухачів хочу зауважити, що ви можете нам телефонувати до студії двісті тридцять дев'ять шістдесят два дев'яносто два, код Києва нуль сорок чотири, або пишіть на студійний вайбер нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять. І а, чому для нас важливо сьогодні поговорити про це? А, отже, сталася така ситуація, думаю, що не вперше вона відбувається, можливо, ви також були свідками подібних ситуацій, про те, що ось буквально напередодні одній моїй знайомій позвонили із номера і машинним голосом представилися представниками Приватбанку, запропонували поміняти її карту на Голд в одному з відділень. Якщо вона згодна, то їй було потрібно б натиснути один, якщо ні, то нуль. А так зазвичай їй телефонував банк, коли вона робила оплати онлайн на певну суму. Ну, дівчина відчула щось недобре і скинула. Після написала в службу підтримки Приватбанку уточнити, чи їх це номер. Відповідь, ви вже як зрозуміли, на той момент не було, але потім оператор написала, дізнавшись подробиці, що зафіксували та передали службі безпеки. Пані Олесе, як часто відбуваються ось подібні ситуації? Можливо, ви почули саме про що я розповідала?
Так, так, трохи <laughs> не спочатку.
Про те, що телефонують, представляються представниками певного банку і говорять, давайте поміняємо карту, вашу карту на Голд в одному з відділень, якщо згодні, натисніть один, якщо ні, то нуль. І зрозуміла ситуація, що до чого це може призвести, якщо людина навіть якщо зробить саме такі дії.
Ну, в принципі, поки що те, що ви мені сказали, тут ніяких ознак шахрайства ще немає. Людина ще нікому нічого не розголошувала, і вона просто здійснює певний вибір. Так само може телефонувати насправді із банку. Але просто, напевно, є якийсь далі ще розвиток того сценарію. Якщо вона натискає, то які їй надалі завдають запитання. Тобто тут треба розуміти, ну, що, що далі відбувається.
Якщо це був номер, наприклад, нуль шістдесят три, це був просто мобільний номер, чи можуть, наприклад, представники банку телефонувати з таких от номерів? Чи вони якісь фіксовані?
Ну, Так, зазвичай, звичайно, банки телефонують з номерів, які мають відношення до банку, і людина той номер впізнає. Але, на жаль, на сьогодні це не є, скажімо так, така ситуація, що ви номер пізнали і можна довіряти, бо зловмисники тепер мають таку технологію, що вони використовують підстановку номера. Тобто ви будете на вашому екрані телефону, номер буде виглядати так само, як ну, банківський, але насправді це не будуть телефонувати з банку. Так що не можна довіряти лише тому, що ви також побачили на екрані. Треба все ж таки зрозуміти, про що йде розмова. Якщо вам банк пропонує якусь послугу, це одна справа. Вам в даному випадку нічого від вас не, не вимагатимуть, не, щоб ви розголошували якісь свої персональні дані, бо банк телефонує своєму клієнту. Якщо ж вам телефонує зловмисник, то, звичайно, мова йтиме про те, щоб ви мали щось розголосити, якусь інформацію поділитись. Якщо вас не цікавить ні пропозиція банка, ні, звичайно, вас не цікавить пропозиція зловмисника, то я, в принципі, раджу в будь-якому випадку покласти слухавку. Якщо вам щось цікаво в банку, телефонувати туди самостійно. Якщо вас цікавлять якісь нові продукти або там зміни умов, ви можете зателефонувати в банк самостійно.
Зазвичай це можна за допомогою ще й мобільного додатку зробити, там поспілкуватися із працівником банку, а, і немає проблеми, не потрібно навіть телефонувати. Так краще чи ні?
Так, це є такий варіант теж можливий, але треба розуміти, що, ну, по-перше, ж не всі банки такі можливості надають, а по-друге, ви також маєте бути впевнені, ну, якщо ви додаток, то да, то там є гарантія того, що ви спілкуєтесь з банком, а якщо це якийсь чат, або ви подумали, що це банк, а насправді це також може бути не банк, тобто треба ще перевіряти, який канал комунікації використовуєте. Якщо це додаток банківський, то нормально. Якщо ви знайшли якийсь чат, начебто це Приватбанк, або, ой, вибач, ну, не, не конкретно якийсь банк, да, я не, не називаю назву, це може бути будь-який банк, так.
Зазвичай просто так представляються, пані Олесе, зазвичай так представляються для того, щоб, можливо, ввести в оману людину, тому що вона чує якусь знайому назву банку, і таким чином вона може і розповісти ту інформацію. До речі, що не можна розповідати жодним операторам, яка інформація є такою, яку просто нікому не можна повідомляти?
Ну, дивіться, по-перше, якщо вам телефонує банк, він ніколи у вас не запитує номер вашої картки, бо в банка інформація про номер вашої картки і так є, і для того, щоб ідентифікувати, про яку саме вашу картку йде мова, йому достатньо там останніх цифр. А зловмисники, вони починають там, скажіть нам спочатку перші шість, останні чотири, а потім ще вам задурять голову, і ви ще ті цифри, які посередині в номері картки знаходяться. Тобто повний номер картки – це вже перше, що банк, в принципі, ніколи не спраш... не запитує. Ну, а друге, про що точно, навіть якщо ви там випадково вже той номер картки розповіли, або ви думали, що це якийсь у вас покупець чи продавець, да, йому можна довірити, то не можна ні в якому випадку розголошувати іншу вже інформацію. Це термін закінчення картки і тризначний код на зворотній стороні картки.
сі ві ві-код, так.
Е, так, це ми його називаємо сі ві ві або код безпеки, а зловмисники можуть сказати, що це номер відділення. Як вони телефонують, представляючись банком, і кажуть, що вам треба звернутися до того відділення, де ви випускали картку. Ви кажете, а я ж не пам'ятаю той номер. Вони кажуть, так подивіться на зворотній стороні картки. Тобто вони не називають це, що це код безпеки. Якби вони назвали код безпеки, ви подумали, о, щось ви, це, це неправильно, я не маю таку інформацію розголошувати, не можу. А вони по-іншому називають і таким чином саме вводять людей в оману. А вже маючи цю інформацію, вони є в них вже можливість проводити певні операції. А якщо ви ще будете розголошувати ту інформацію про коди підтвердження, які приходять в ес ем ес-повідомленнях, ну там взагалі в них вже розв'язані повністю руки, вони можуть скористатися всіма грошима, які є на вашій карті.
До речі, а чому не можна говорити про термін закінчення картки? Що ця інформація, яку важливість вона має?
Ну, дивіться, ви коли проводите операції без присутності картки, да, тобто ви там не проводите магнітною смугою, без чіпу, да, не прикладали картку, а проводите операцію в інтернет. Там, для того, щоб була проведена операція в інтернет, необхідно три складові: номер картки, термін дії і цей код безпеки. Маючи цю інформацію, зловмисник вже може провести операцію.
Будь-яку.
Не будь-яку, там є обмеження, бо є операції, які треба проводити, підтверджуючи тими ес ем ес-кодами, які приходять в повідомленнях, але є деякі операції на деяких сервісах, де така можливість існує, і зловмисники про це знають. І саме цим користуються.
А чи добре встановлювати ліміт на, наприклад, інтернет-операції? І яким чином це може захистити від якихось шахраїв?
Ну, звичайно, що якщо ви обмежите інтернет-операції, да, суму або кількість, ну, краще за суму обмежувати, да, що ви знаєте, що ви в інтернеті можете там витратити стільки грошей, да, там, сплатити, наприклад, комуналку і не більше того, то ви ставите собі обмеження на цю суму.
Так.
І навіть у випадку, якщо, не дай Боже, у вас виникла ситуація, що шахрайство, то зловмисник просто не може скористатися всіма грошима, які є на вашій картці. Він обмежений лише е, тим лімітом.
А якщо вже говорити про ту статистику, можливо, вже за поточний рік є, щодо того, які шахрайські схеми були і, можливо, скількох українців от таким чином, ну, якби обдурили. Маєте таку інформацію?
Ну, дивіться, по-перше, рік ще не закінчився, рік ми не маємо, да, але ми підводили підсумки за півроку, але там мова йшла не про те, яку кількість одурили, а скільки грошей вони на цьому заробили зловмисники.
Ну, так. Так.
То в нас вийшло приблизно, сто, ну, розрахункова така сума, сто шістнадцять мільйонів, це за півроку. Ну, в принципі, якщо в такому темпі, то ми виходимо приблизно на такі ж самі обсяги шахрайства, як і в попередньому році.
Якщо говорити про методи, які зараз поширені, вони старі нові чи нові старі, чи взагалі щось нове вигадують або за попередніми схемами діють?
Е, ну, вони вдосконалюються. Тобто, якщо раніше я вам не казала, ми завжди давали рекомендацію, що дивіться, з якого номеру телефону вам телефонують, да, то тепер ми вже не можемо давати таку рекомендацію, бо зловмисники підставляють номери банківські, вони виглядають. Це перше. Друге, вони надсилають смс-повідомлення, використовуючи або повідомлення в різні месенджери, використовуючи і назви банків. Тобто вони вже, ну, більш, скажімо так, мімікрують під банк або під той сервіс, з яким ви спілкуєтеся, намагаються себе видавати за тим. Ну, в цьому році ще дуже ж була така популярна і досі ще ця схема працює, це, коли ви про, про щось продаєте на о ел ікс і вас начебто хочуть вам провести безпечну е, угоду, так, а насправді переводять через месенджери, переводять на фішингові сайти.
Угоду, так.
Оце, ну, велика небезпека таких операцій, бо людина думає, безпечна угода, це ж безпечно, але вона не віддає собі, ну, не усвідомлює, що коли зловмисник надсилає щось в інший месенджер, це вже людина виходить за, за межі платформи о ел ікс, де справді все безпечно. Як тільки вона перейшла за іншим посиланням, вона вже у, у небезпечній зоні. І там ці дані зловмисники отримують, одразу проводять операції. Саме прикре, що проводиться одна шахрайська операція, потім начебто до тебе звертаються із, за допом-, ну, для того, щоб повернути гроші, начебто це о ел ікс звертається, хоча насправді це інші зловмисники, які просто цю схему продовжують. І вони ще раз списують операцію, тобто людина думає, що вона повертає гроші, а насправді ще раз втрачає. Ну, і так вже така, ну, дуже неприємна, і там не такі немаленькі суми, то треба бути обережними і пам'ятати завжди, що з о ел ікс ні, ні, я, ні за якими посиланнями. Всі, як тільки вас намагаються перевести на спілкування в месенджер, там Telegram, Viber, будь-що, і там тим паче надсилають посилання, то це вже шахрайство сто відсотків.
Але, але шахрайство можна подолати.
Ніяких сумнівів немає.
Є навіть спеціальна гра «Здолай шахрая». Розкажіть, будь ласка, які ситуації там моделюються і чи можна зараз ще її пройти, і, можливо, чому саме там можна навчитися?
Ну, дивіться, ця гра, там більше п'ятдесяти ситуацій шахрайських різноманітних змодельовані. Тобто це, скажімо так, ви сказали, подолати шахрайство? Ні, це отримати імунітет, це як зробити щеплення, так, проти шахрайства.
Так.
Тобто ви не подолаєте взагалі шахрайство в Україні, але себе ви зможете тим убезпечити, бо ви вже будете знати всі існуючі схеми шахрайства саме в мережі інтернет, і ви будете знати ознаки, за якими розпізнати це шахрайство і рекомендації, як діяти в тій чи іншій ситуації. Так що це справді дуже ефективний інструмент, нас дуже вже багато людей пройшло, ну, за підсумками року будуть підведені підсумки, тоді поділимося результатами. Багато задоволених, бо справді вони е, ознайомилися з тим, яким же чином зловмисники, ну, фактично працюють для того, щоб вас ошукати. І дуже є багато відгуків такого плану, що краще навіть не виграти гру і отримати приз, а декілька разів не виграти і, і зрозуміти всі варіанти, які можливі шахрайства, для того, щоб ти більше в цьому орієнтувався. Тобто це для розвитку так зробили таку, щоб люди, ну, знаєте, як в нас така ситуація, на жаль, що жертвами шахрайства стають безпосередньо громадяни, і в такому шахрайстві банк не, не має повертати гроші, відшкодовувати, бо людина сама розголосила ці дані або ввела їх, ну, тобто це його відповідальність за нашим законодавством. І фактично врятувати того, хто тоне, може лише сам той, хто тоне. Ну, це в нас така ситуація, що це лише людина може собі допомогти, ну, отримавши такі навички, необхідні для життя в сучасному онлайн-суспільстві.
Так, і те саме стосується і також сайту о ел ікс, який ви згадували, також Інстаграму, яким чином там можуть діяти шахрайські схеми, тобто я маю на увазі саме цю гру, тобто більше п'ятдесяти ситуацій моделюється. До речі, а хто допомагав розробляти саме ці ситуації, яким чином вони моделювалися?
Так. Е, ну, дивіться, всі вони розроблені за основу взяті ті, фактично нам допомагали ті люди, які стали жертвами шахрайства, бо вони зверталися на наш, на, на сайті асоціації є повідомити про інцидент. Вони розповідали, що з ними трапилось. Вже тоді ми аналізували, фактично набирали якусь, ну, збиралася аналітична інформація щодо того, як та чи інша схема працює з банками, додаткове спілкування. І це наш керівник нашої ЄМА академії, Раїса Федоровська, сама всі ці розробляла алгоритми повністю від початку до кінця, всі деталі, як що відбувається, моделювала. Так що це <laughs> фактично заслуга однієї людини, яка просто дуже, ну так скажімо, боліває за те, щоб люди були обізнані і могли самі себе захистити. Ви правильно сказали, що були, що там дуже багато схем, там і шахрайство з сім-картками, те, що зараз дуже теж неприємно, багато забирає коштів людей.
Але, в принципі,
Ну, всі різноманітні схеми, якими зараз може стати, ну, жертва, людина може стати жертвою яких.
але чимало таких ситуацій, вони повторюються і просто, ну, тому взяли їх за основу, тому що хтось говорить, я ніколи не потраплю в таку ситуацію, з моєю карткою все буде гаразд. Але доволі найпоширеніша ситуація – це навіть коли людина може загубити картку, це не те, що там шахраї виманюють, і на цій картці може бути написаний пін-код від картки.
Ну, це перше, це основне, це вже те, що років десять пояснюємо, що так робити не можна. А ще гірше, як людина загубляє свій телефон, в якому вже встановлено банківські додатки, бо людина сучасна губить смартфон, а виявляється, що смартфон без паролю, ніякого відбитка пальцю там немає. І зловмисник, знайшовши такий телефон, одразу отримує доступ ще й до, крім телефону, да, який або вкрав, або знайшов, він ще отримує доступ до всіх грошей, які має людина.
Так.
Ну і це, мені здається, щось на кшталт того, що написати пін-код на карті. Тобто ми всі розуміємо, що так робити не можна, але, на жаль, чомусь є люди, які таким чином роблять. Тобто це, ну, скажімо так, мінімальні взагалі якісь основи безпеки, да, що ви маєте робити. Тобто тут, ну, зловмисник навіть нічого не намагався зробити. Не було елементів соціальної інженерії, яким важко інколи справді протистояти.
До речі, нагадайте, що це таке. Ви доволі часто про це розповідаєте, це дуже важливо. Нагадайте ще раз нашим слухачам.
Так, дивіться, соціальна інженерія, ну, це якраз ті методи впливу психологічного, коли ви насправді нічого не збиралися любити, а вас зловмисник до цього примушує. Ну, телефонуючи і кажучи, що вашу картку заблоковано, так? Ви вже починаєте за це переживати. От тільки якщо у вас якісь всередині з'явилися почуття, да, то це вже на вас вплинула соціальна інженерія. Ви вже е, думаєте, як же ж ту картку врятувати, і ви вже фактично знаходитесь на гачку того зловмисника. Або вам телефонують і кажуть, ви виграли приз, а щоб його отримати, треба тільки там трошки грошей там виплатити налоги з того призу. І ви починаєте виплачувати. Все, тут вже, ну, спрацювали інструменти соціальної інженерії. У вас вже ваш мозок не працює, ви стаєте лише маріонеткою зловмисника, який керує вашими діями. То безкінечна кількість тих варіантів, коли людям пропонують перевести гроші, що вони знаходяться під загрозою, на безпечний рахунок, і людина переводить гроші на рахунок шахрая. Ну, ну, методів може бути нескінченна кількість, але завжди ми вже бачимо, є основні дві теми, якими користуються ці знавці соціальної інженерії. Це або тривожна тема, да? Щось трапиться з вашими грошима, заблоковано картку, тобто ви за щось переживаєте, або людина там, ну, ваша дитина в біді, близька людина, ну, тобто ви починаєте за щось сильно переживати. Або друга ситуація, коли ви щось дуже гарно купили, виграли, тобто приваблива умова, виграш, тут ви так само, ви єдине, що там ви переживаєте, а тут ви вже дуже задоволені або розслаблені, і ви вже, ну, нехтуєте будь-якими правилами безпеки подальшому.
І яким чином від цього можна захиститися? Можливо, як ви вважаєте, потрібно, можливо, якась соціальна кампанія? До речі, в столичній підземці є навіть, вже проводять подібну. Можливо, більше її має бути, щоб люди розуміли, як не натрапити на гачок шахрая.
Ну, дивіться, ми також проводили, у нас був проект з американським посольством, вони фінансували його, ми інформували населення в потягах метро, також розвішували таку інформацію. Так, звичайно, менше людей стає, хтось побачив, хтось прочитав, але повірте мені, що більшість людей, ну, мені здається, заходить в метро, сідає, дивиться в телефон і взагалі нічого не бачить, навіть що навкруги відбувається. А уявіть людину, яка повністю вона там знаходиться в своїх якихось переживаннях, в соціальних мережах, і тут їй телефонує зловмисник. Вона ж не одразу включить мозок для того, щоб зрозуміти і розпізнати, чи це шахрайство, чи ні. Тобто в мене основна рекомендація – усвідомлювати кожен раз, що ти робиш, в принципі, по життю. І в такому випадку в тебе набагато менше шансів стати жертвою зловмисників. Бо не усвідом... саме те, що людина інколи не усвідомлює взагалі, що вона робить, вона таким чином... Ну, а як на рекламу люди реагують інколи дуже <laughs> сильно. Це ж те саме результат фактично таких самих інструментів. Тобто тобі щось нав'язують, те, що в принципі тобі було не дуже потрібно. Діє той самий механізм. Просто що ви тут не помічаєте, ви начебто реклама, пішли самостійно купили. А коли зловмисник, то він просто у вас одразу забирає гроші, і тут вже відчуття більш сильне. Хоча це такий самий урок.
Так, і обов'язково ще двадцять секунд про те, як правильно не натрапити на шахраїв в інтернеті, коли розраховуємось.
Ну, по-перше, перевіряємо сайт. Так? Перш, перша рекомендація – перевірити його репутацію. Можна перевірити за чорним списком у нас на сайті ЄМА, або просто вбити в пошукову стрічку ну, назву сайту і перевірити, які відгуки про нього. Так? Це дуже ефективний інструмент. По-друге, не переходити за посиланнями, які вам надсилають в месенджерах. Так? Якщо ви десь щось купуєте, не переходьте за іншими посиланнями.
Олеся, дуже вам дякую. На жаль, ефір вже завершується. Олеся Данильченко, заступник директора Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем ЄМА, була сьогодні з нами в ефірі. Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ваші розрахунки будуть безпечними. Дотримуйтеся обов'язково платіжної безпеки. Ефір для вас сьогодні провела ведуча Тетяна Малишева. До зустрічі на хвилі Українського радіо. На все добре.